Мої вітання! З вами Тетяна з Міжнародної місії Слово Боже. Сьогодні хочу ще раз поговорити про таке свято християнське, як Пасха. Для багатьох людей це Пасха, обкладена яйцями, кулінарний виріб, який випікається раз в рік. І це язичницьке свято, яке означає родючість. І дуже язичники полюбляли це <clears throat> свято, і вони віддавали цьому ритуалу, придавали дуже велике значення. Але Пасха — це не їжа, це не кулічі, це не яйця, це не обряди і ритуали. Пасха — це договір з Ісусом Христом, тому що Бог послав на землю Ісуса Христа, свого Сина, для того, щоб Він дав нам можливість спастися. Він був саме дороге і саме святе для Бога. Як багато людей кажуть: ось це святе, це не чіпайте, коли кажуть, пояснюєш їм, що в Біблії не написано так святкувати Пасху, в Біблії такого не сказано. Люди кажуть: не чіпайте, це святе, але святе для Бога — це Його Син Ісус Христос, якого Він віддав в жертву за нас, за наші гріхи, щоб ми мали спасіння. І Пасха — це Ісус Христос, наша Пасха — це Ісус Христос, це наше спасіння, це перехід від життя і в життя вічне. І для того, щоб ми не попали в ад, в пекло, Ісус Христос спустився в пекло, забрав ключі від смерті і пекла. І для чого Він це зробив? Для того, щоб ми туди не потрапили, щоб ми мали життя вічне. І тільки через Ісуса Христа ми можемо спастися і мати життя вічне. Тому Пасха наша — Ісус Христос. І для того, щоб пізнавати більше, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. І хай Бог благословить вас, щоб всі зробили правильний вибір, щоб люди були спасені і щоб через Ісуса Христа ми мали життя вічне. Амінь.